Мисливці на привидів – найтолерантніша франшиза в світі. Перший фільм довів, що навіть чорні здатні бути мисливцями на привидів. Мультсеріал довів, що навіть жінки та інваліди можуть бути мисливцями на привидів. Настав час третього фільму, який доведе, що навіть привиди можуть бути мисливцями на привидів.
Я бачу мертвих людей.
У дві тисячі двадцять першому році, хоча ніхто цього не просив, вийшов фільм, який сьогодні вважається офіційною третьою частиною. Це вже третя спроба створити триквел з бодай трьома людьми з оригінального касту. Після невдалого перезапуску з жіночим квартетом, який обурив глядачів своєю безтактністю стосовно франшизи, продюсери, схоже, вирішили показати, що наступного разу проявлять максимальну пошану до оригіналу, бо навіть запросили сина режисера перших двох частин зняти третю. На цей раз на нас чекав ребуквел, наполовину продовження, наполовину перезапуск, що означає, що він призначений для нової аудиторії, і вам не треба розбиратись, що було в попередніх фільмах тридцять з гаком років тому. Але водночас є добра порція ностальгії для тих, хто в темі. За класикою, тут стара гвардія передає естафету молодняку, що в очах глядача має узаконити передачу головного геройства новим обличчям, щоб студія могла клепати сиквел за сиквелом і все відчувалось легальним. Ну, ми подивимось, як в них це вийшло.
Мисливці на привидів з того світу.
Тож фільм починається, і ми бачимо, як Ігон втікає від якоїсь невидимої комп'ютерної графіки, що залишає сліди. Що це? Невже вони відмовились платити спецефекторям?
Нам не пояснять.
Очевидно, що це Зул, але чому він невидимий і чому він вбиває Ігона замість того, щоб вселитись?
Нам не пояснять.
Фібі! О, що ти робиш?
У сусіда електрика стрибає.
І ось ми бачимо головних героїв – дочку Ігона та його онуків. У них в сім'ї розквітає безгрошенство.
Мій батько помер. Обіцяю, якщо ви дасте мені тиждень, щоб владнати справи, я повернуся, щоб сплатити борг.
Послухайте, я дочекаю, щоб ви поїхали, і тоді заміню замки.
Сім'я переїздить до Разволюшн хати, яку Ігон називав своїм домом, і вони розуміють, що застрягли в цьому містечку вдалині від цивілізації надовго.
То він не лишив нам нічого?
Я б так не сказала. Борги у вас ще маленькі.
Я приїхала підписати папери, спакувати срібло і отримати гроші. Хочете сказати, що будинок нічого не вартий?
Він має хіба що сентиментальну цінність.
Мам, місцеві кажуть, що ніхто не розмовляв з дідусем і ніхто не наближався до будинку. Тоді хто його поховав?
Ви знали мого батька?
Ніхто не знав вашого батька.
Ах, все сам, все сам. А тепер піду віджену машину в гараж після того, як я її перевернув. Ой, я забув, що розставив усюди пастки!
Що таке? Ти ж любиш школу.
Я люблю знання. А це державний трудовий табір для відсталих дітей.
Тим часом Фібі відвозять у літню школу, в якій викладає людина бородаха, і замість того, щоб вести заняття, він каже:
У сраку науку!
От тільки виявляється, що він вчений, який обожнює науку, і він приїхав в це містечко, щоб дослідити незвичну сейсмічну активність.
Я знаю. Ви не хочете бути тут. Я не хочу бути тут, як і ви. Насолоджуйтесь.
Е, чуваче, може, якщо тобі так по приколу наука, ти міг би чогось навчити дітей? Діти, в разі землетрусу не ховайтесь під парти, це не допоможе. Я все одно зберу з вас гроші на ремонт класу. Взагалі, я не дуже розумію, як йому не влітає за те, що він замість уроків просто показує їм трешові фільми. І чому вони всі дивляться замість того, щоб втикати в смартфони? Агов, це ж не вісімдесяті!
Я не вірю в привидів. Що? А як же докази всюди? І в духів не віриш? Ні.
В школі Фібі знайомиться з подкастом, генератором наймиліших дитячих сцен і найкрінжовіших також. Взагалі, фільм добряче зосереджується на їхній дружбі, і це, мабуть, найкраща частина фільма. Вдома Фібі починає спіритичний контакт з дідусем, і чомусь її це ані трохи не лякає. Вона, походу, міцно сидить на валеріанці. А що їй не вперше зніматись у фільмах про нечистоти у хаті. В одному з них вона навіть грала доньку мисливців на привидів.
Не всі духи погані.
Ігон показує дівчинці свою доволі охайну лабораторію, а потім різко садить її в крісло. Для того, щоб вона з нього встала. О, це що, п'ятнашки? Ми вже в лінивій комп'ютерній грі за мотивами? Навіщось Ігон хотів, щоб вона знайшла заповнену пастку з привидом. Навіщо він це зробив, якщо саме цього він не хотів? Нам не пояснять.
Класна копія.
Класна копія чого?
Пастки. Постривайте. Ця штука справжня?
Можливо.
Безперечно.
Так, і оскільки ти чудово знаєш, хто такі мисливці на привидів, оскільки ти прекрасно проінформований, що це за штука, оскільки ти щойно чітко зрозумів, що всередині хтось є, що ти зробиш?
Хочете відкрити її?
Ти тупенький, так?
Геррі разом з Фібі і її новим другом відкривають пастку, чим нарешті запускають сюжет. Тепер світові загрожує небезпека, і все через двох дітей і одного телепня.
Напевне, краще тікати.
Ви ж дорослий.
Так. Сісти можу.
Геррі відвозить Фібі додому, віджартовуючись, що це входить в його послуги.
Ви привели їх додому?
Це входить в мої послуги.
А я думала, ви маєте бути на заняттях. Заняттях? Яких заняттях? Ах, точно, у мене ж цілий клас дітей ще сидить в школі. Народ, фільм скінчився. Хтось вміє користуватись В Х С?
По-моєму, чувак, нас кинули.
Тим часом старший син Тревор влаштовується на роботу, бо йому сподобалась дівчина і він намагається до неї підкотити. Каже: "Ти знаєш, я знімався у дивних дивах. Так, так, це я. Тю, я сподівалася, що ти той красунчик з Дюни. Так, нас всі плутають, різниці майже немає. Просто він популярний, а я ні."
Справжній майстер. Так, це було дуже мило. Твої шанси зросли, чесне слово.
Після роботи вони компанією їдуть розважитись на покинутому руднику і стають свідками майже типового променя в небо. Вирішивши, що Голлівуд цим трюком вже трохи підзадовбав, вони роблять вигляд, що нічого не сталося. Повернувшись додому, Тревор вирішує відремонтувати стару тачку мисливців на привидів, і йому це вдається. Треба було скрутити два дроти. І, завівши цей раритет, трясця, більше тридцяти років минуло, а вона все ще їздить. Звісно, Тревор їхатиме потихеньку, щоб не заглохнути.
Boredom.
Та правильно, трощі, бий, ви ж багаті, ще одну купите. Чому ця машина не розвалилася після такого стрибка, спитаєте ви? Нам не пояснять. Дорогою до халепи Тревор зустрічає Фібі, яка разом з подкастом, коли лазили по занедбах і гралися з вибухонебезпечним обладнанням, який милий фільм про дитинство. Знайшли аналог лизуна, тільки не такий харизматичний. Тож Фібі каже:
І тут я починаю шмаляти.
І разом вони розносять півміста. Серйозно, я не можу допетрати, як цей промінь розуміє, що треба обплестись навколо талії привида.
Лови, бігом!
Вау, стоп, е, я ще можу зрозуміти, нащо в машині механізм висувного сидіння. Але нащо мисливцям на привидів цей люк? В машині погані гальма? А, я зрозумів. Чогось під час першого перегляду я подумав, що це подкаст вигадав пришпандорити пастку до машинки на радіокеруванні, бо в них вийшов косяк на заводі. Мовляв, це було доказом, що ці діти природжені мисливці на привидів. Але виявилось, що ні, навіть це вигадав Ігон, тому там і той люк. Інше запитання, як вони взагалі дізнались про люк і як ним користуватись. Та ж історія з іншими дітьми. Я гадав, що коли Фібі почала колупатись в протонній пушці, вона допрацює ідею Ігона і знайде, як зробити пушку безпечнішою, щоб промінь не завдавав шкоди оточенню. Мовляв, цим вона доведе, що вона дійсно шарить в науці і вона природжена мисливиця на привидів. А щодо Тревора, найби він був повернутим на привидах, знав би всі їхні різновиди, класифікації, патерни поведінки, це зробило б його також невід'ємною складовою команди і природженим мисливцем. Бо поки що це просто тупі діти, які розносять ядерно небезпечною зброєю місто, бо граються в мисливців. Це ніфіга не мило, це радше дуже-дуже бентежно.
Погоня продовжується і, здається, у юних мисленят щось починає виходити. Але ой-ой, здається, когось заарештують за водіння без посвідчення.
Стало світло, я глянув униз у ту глибоку яму, а там усередині була якась... Ти взагалі мене слухаєш, малий?
Так, просто кайфую, що ми за ґратами.
Фібі згадує, що має право на телефонний дзвінок, і ви знаєте, кому вона зателефонує. Добре, добре, жартую. Звісно ж. Вона запитує у Рея, що в біса сталося з мисливцями на привидів, бо глядачеві вже геть цікаво. Рей каже, що після подій тих двох фільмів привидів вони майже не зустрічали, тож їхній квартет швидко розпався.
Кому ви подзвоните? Комусь іншому.
І фільм, який позиціонує себе як любовний лист фанатам, виказування шани оригіналу, каже нам, що четверо друзів тридцять років не розмовляли. Пітер все життя викладав у якомусь задрипаному універі.
Пітер повернувся до викладання у якийсь дрібний університет, професор без кафедри, викладає рекламу і промоушен.
Рей простерчав в жебрацькій крамниці.
Окультний Рей, ми зачинені.
Тривайте!
Окультна крамниця Рея.
Вінстон єдиний, хто розбагатів і почувався добре,
Вінстон зайнявся фінансами, працював, розбагатів.
а Ігон збожеволів і до кінця життя провів відлюдником. І я не утрирую, пізніше ми дізнаємося, чому він покинув сім'ю, все життя не спілкувався з донькою та друзями і був самітником.
Все здавалось легшим, коли я вважав, що він здурів.
Він не здурів.
Знаю, чого ж він покинув маму?
Бо він дізнався, що Гозер з першого фільму за більше ніж тридцять років переродиться в храмі біля цього містечка, тож він встановив механізм стримування привидів, а сам тридцять років чекав, щоб полонити Зула і не дати Гозеру втілитись. Адже, ну ви знаєте, очікування – це ж не якесь фонове заняття, він ніяк не міг знайти хвилинку на доньку чи друзів. Або, якщо в нього були докази, комусь щось пояснити. Ні, він цього не міг. Я хочу сказати, фільм вважає, що показує Ігона генієм, якого не зрозуміли, але направду він показав його додіком, якого виправдовують.
Виявляється, він мав план.
Ми в курсі.
О, о, і ще там були фото. Фото зі мною, наче, наче він все життя за мною стежив.
Це приємно.
О, це так мило, що він слідкував за мною. Я одразу пробачила йому за те, що він не брав участі в моєму житті. Хоча, як я дізналася, на то не було причин. Але я відволікся. Отже, Келі була на побаченні з Геррі, коли дізналася, що її діти вже мотають перший строк.
Ти починаєш нагадувати свого ненормального дідуся.
Вона ненавмисно. Мені прикро, що вечір не вдався.
Чого? Ми їли креветки кунг-пао. Були у тюрязі. Навіть не знаю, як це переплюнути.
Гей, а куди поділося? У нас нема грошей, ми тут застрягли. Як смачно пожерти, то ми мільйонери, так? О, мої сушіки привезли.
Я цього місяця ходжу пішки, але як без сушіків. Ну, добре, мабуть, за все платив Геррі. Тож, звісно, після затратної для вчителя вечері мужик робить що? Правильно, йде прорекламувати у фільмі гіпермаркет, бо гроші самі себе не зароблять. Як раптом. Отакої хтось зменшив зефірну людину пімовою частинкою. Зосередься на моєму голосі, глядачу. Ти маєш ностальгувати за старим фільмом і отримувати задоволення. Не думай про те, що зефірні люди в даній стрічці не мають жодного сенсу. Не звертай на це уваги. Взагалі мене приколює, що ефекти тут намагаються стилізувати під старі ефекти вісімдесятих, і навіть Зул таке враження, що аніматронний. Все, щоби тільки сказати, що в старих фільмах були непогані ефекти. Вони зроблені були такими навмисно, в цьому вся фішка. Тим часом діти, яких щойно забрали з в'язниці, звісно ж не під наглядом, тож йдуть до рудника, де Тревор бачив паранормальну активність. Там вони зустрічають косплей Білосніжки, засновника рудника, людину, яка побудувала цей храм, щоби воскресити Гозера.
Він пролежав тут сімдесят п'ять років?
Зберігся фантастично.
Так, якщо не пам'ятаєте, цього чувака згадували ще в першій частині. Це саме він побудував будинок Дани і спроєктував його як антенну для привидів.
Архітектора звали Іво Шандор, його друга професія – лікар. Провів безліч непотрібних операцій, а у двадцяті роки започаткував таємне товариство. Дай вгадаю. Товариство шанувальників Гозера. Точно. Після Першої світової він вирішив, що суспільство смертельно хворе. Він залишив тисячі послідовників. Вони проводили на даху ритуали, метою яких був кінець світу.
От тільки якщо він був закоханий в Гозера і хотів бути з ним, то чого його труни не було в тій будівлі, а він був похований тут?
Нам не пояснять.
І взагалі, якого біса, чому він не розкладається?
Нам не пояснять.
Як він оживе?
Нам не пояснять.
Що з...
Нам не пояснять.
Та досить!
Я збудував цей храм для вас, щоб ви повернулися на землю.
І принесли мені фото людини-павука. Але поки діти вештались копальнями, в келі вселився другий Зул.
Гозера оберігають двоє злих духів. Майстер ключів і хранитель воріт. Вони обоє їй потрібні. Немає хранителя, немає Гозера. Та спершу ці духи повинні вселитися у дві людські душі.
Як у маму.
Тож у нас тут невеличкий backtracking. Треба знову йти до храму, але тепер вдягнемося правильно. Нащо нам ці костюми? Від них смердить, наче в них хтось здох у вісімдесятих. Тому що Гозер має побачити наше вбрання, впізнати в нас мисливців на привидів і одразу вбити замість розмов. Логічно. Зул ламає систему захисту Ігона, і місто заполоняють привиди. Всі налякані, в місті паніка, а я нагадую, що в цьому всьому все ще винні двоє дітей і один телепень. Через хаос у місті діти, о диво, знаходять поліцейський відділок абсолютно порожнім, але їхнє знаряддя все ще поза зоною досяжності.
Тюряга всередині тюряги.
Це в'язниця у в'язниці.
Замок зламати не виходить, тож у подкаста виникає інша ідея – випустити жувачку. Так, його офіційно так звуть, тож не смійте сперечатись, що це Лизун два точка нуль. О ні, він просто пройшов крізь решітку. А що ти гадав станеться? А я думав, він з'їсть решітку. Нащо йому це? Він же привид. Ну просто. Діти все ж таки добираються до копалин, де розводять шумерського бога на розмову. Бо, ну ви пам'ятаєте, Гозер в першому фільмі був таким балакучим.
Ти Бог? Ні. Тоді помри.
А ще він же і там просто чилив собі замість того, щоб робити апокаліпсис. До речі, чому Гозер більше не на підборах? В світі богів з'явились упередження? А я гадав, що мисливці на привидів толерантна франшиза. А тим часом дітям вдається звільнити Келлі та позбавити Гозера половини його тілесності. Я не знаю, як це працює, тож далі діти ведуть Гозера в пастку. Але, звісно ж, все йде не за планом, і у вирішальну мить електроенергії не вистачає. Гозер відновлює сили, та й Тревор не може стріляти, бо йому перекусили дроти. Тобі все ще подобається, глядачу. Не запитуй себе, звідки тут з'явились зефірки. Так, немає жодної причини їм тут бути, але не зважай. Просто ностальгуй. Як раптом ось так поворот, вчасно з'являються наші старі знайомі. Але стоп, а де вони взяли форму і обладнання? Рей же сказав:
Якось я приходжу, а наш Екто один Кадилак зник. Його нейтрономет, колайдерний ранець, усі пастки, шістнадцять унцій ізотопу наче злизало. Він вичистив нас.
А, неважливо, адже знову побачити стару команду, яка все ще може тримати протонні пушки у руках, це ж так круто, що я не можу.
Боже, як я люблю цей звук.
Рей, Пітер та Вінстон пускають промені, Фібі пускає промені, і раптом незрозуміло чому з'являється привид Ігона. Ем, це все мило, але як ти став видимим? Ти завжди так міг, чи щось змінилося? І чому мені здається, що класична трійця наче не дуже й то й зацікавлена в цьому диві? Я маю на увазі, що я розраховував побачити яскраву реакцію старих друзів на привид загиблого товариша, а вони просто такі, ну ок, з'явився і з'явився, чого бубоніти? Як ти... Тобі ж перерізали дроти. Ай, кому не пофіг. І, звісно, Келі чавить на педаль і заганяє Гозера по купі пасток. Є, привидська розчленованка. Але це ще не все. Оскільки це ніч привидних акцій, в пастки залітають усі привиди, що були в місті. В декількох кілометрах. І Ігон теж, бо він також привид.
Ні, звісно ж ні. З Ігоном всі прощаються, і він, оскільки більше немає незавершених справ, відлітає на небо. Хто не в курсі, річ у тім, що актор Гарольд Реміс, співавтор перших двох фільмів, разом з Деном Екройдом десятиліттями мріяли зняти третій фільм, і завжди все впиралося в Біла Мюррея, який не хотів брати в ньому участі. А без Пітера, самі розумієте, які це мисливці. Під час того, як Гарольд Реміс знімав «День бабака», він сильно розсварився з Мюрреєм, і вони не спілкувалися майже до самої смерті Гарольда у дві тисячі чотирнадцятому. Перед смертю вони помирилися, і ці камео – це відзнака пошани загиблому акторові. Саме тому у фільмі це було подано саме так, і мені під час першого перегляду, зізнаюсь, трохи сплакнулося.
Пам'яті Гарольда.
В сцені після титрів нам показують, що Пітер з Даною все ще разом. Дякую, хоч тут гарні новини. А Вінстон хоче відродити бізнес. Незрозуміло як, адже ви самі сказали, що бізнес загнувся, бо не було привидів. Ну, може, щось змінилось.
Я роблю це не заради себе. Я роблю це заради своїх дітей. Хочу показати їм, що все можливо.
Круто, ми класні мисливці на привидів, про нас можна знімати купу сиквелів. Я нагадаю, що саме через нас було зруйновано ціле місто. Ну, то вже таке, кого зупиняють такі дрібниці. Таким вийшов третій фільм «Мисливців на привидів». Досить дурний, маніпулятивний, він повторює схему першої частини і навіть нового ворога не вигадав, настільки він хотів бути просто ностальгічним атракціоном. Проте загалом кіно залишає приємний осад та не напрягає. Чаруюча атмосфера маленького містечка та прикольні персонажі змушують не звертати уваги на недоліки, і під час першого перегляду стрічка мені здалась дуже гарною. А вже під час другого не дуже. Головне, не будьте як Ігон, знайдіть посеред вашого щільного графіку час на близьких та друзів. Цікаво, чому Гозер тут залишається в цій подобі і не пропонує обрати образ руйнівника, як це було в оригіналі. Тільки уявіть, Фібі думає про дідуся, і Гозер перетворюється на гігантського Ігона. Цей угар точно був би в дусі франшизи. Звісно, тут запитання, наскільки б це пошановувало Гарольда Реміса, але гей, Реміс був з гумором, він би зацінив прикол. І от тоді було б в тему, щоб перемогти Гозера Ігона допомагав привид Ігона. А так, ну мені теж подобається Олівія Вайлд, але це якось нудно.